Доброго ранку. Віктор Кривенко, Народний рух України. Шановні телеглядачі, після кривавого побиття мирної демонстрації під стінами Одеської міської ради мною і ще одним членом Народного руху України, заступником голови партії Павлом Кишкарем, було зареєстровано постанову про дострокові вибори міського голови міста Одеса. Це було зроблено 26 квітня і певну свою роль відіграло, тому що на 2 травня був сценарій провокацій в Одесі, але коли побачили, як швидко Верховна Рада прийняла рішення по Коцюбинському, саме реєстрація цієї постанови мала певний ефект для того, щоб скасувати сценарій дестабілізації ситуації в Одесі. Ви знаєте, що в панамських документах, в офшорних документах фігурує прізвище міського голови як засновника понад 20 компаній. Зараз питання не в компаніях, питання в тому, який паспорт фігурує в цих документах. Це паспорти, два паспорти громадянина Російської Федерації. Ми не можемо допустити, щоб Одесою керував громадянин Російської Федерації. На сьогодні вже по повідомленням ЗМІ, і ви бачили цю інформацію, можете знайти її в інтернеті, італійська сторона, італійська поліція підтвердила, що зазначений громадянин з паспортом на ім'я Геннадіса Озоплуса затримувався в Європі по кримінальним переслідуванням. Ви знаєте, що ніхто в світі не заперечує достовірність панамських документів. Ні прем'єр-міністр Ісландії, який пішов у відставку, ні прем'єр-міністр Великобританії, ні Путін з його Ролдугіним віолончелістом. Ніхто не заперечує, що це документи правдиві. Народні депутати 2 роки пишуть листи. То писали на тоді виконуючого обов'язка президента пана Турчинова, 30 чоловік. Потім писали листи на президента Порошенка, щоб не допустити пана Труханова до виборів на посаду міського голови стратегічного міста Одеса. На жаль, він був допущений до цих виборів, і ми бачимо, що його проросійська позиція знаходить підтвердження, в тому числі наскільки сильно його підтримує Російська Федерація. Спочатку він стояв з георгіївськими стрічками на 9 травня 2014 року. Потім, коли постало питання, що чи є два паспорти громадянина Труханова, протягом дня Генконсульство Російської Федерації в Одесі дає відповідь, що ні, такого громадянина ми не маємо. Ми можемо собі уявити, щоб хоча б одному українському патріоту, хоча б одній українській людині, країна, яка є агресором, яка окупувала частину нашої території, протягом одного дня дала виправдовуючий документ. Тому для мене це ще одне свідчення того, що Пан Труханов справді є громадянином Російської Федерації. Ми зареєстрували постанову, на жаль, вона не виноситься в зал і точно буде винесена у вересні-жовтні місяці. Ми закликаємо всіх народних депутатів, які до цього просто підписували листи, доєднатися до ініціативи Народного руху, стати співавторами зазначеної постанови. Я звертаюся і до єврооптимістів, до інших молодих об'єднань, які є в парламенті, до незалежних позафракційних депутатів. Тільки разом ми зможемо навести лад в Одесі. І що вкрай важливо, що одесити самі знають, кого їм обирати міським головою. Вони самі проведуть вибори, висунуть зі своєї громади кандидата, і яку політичну б силу він не представляв, ключове, щоб це не була потенційно законсервована закладка, яка спрацює в самий складний для України момент. Не може громадянин Російської Федерації бути мером міста Одеси. Дякую вам.